Цей перегляд зараз саме для тих, хто проходить у житті складну трансформацію. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю». Можливо, в кого є якийсь запит, можливо, комусь щось цікаво, будь ласка, ви можете ділитися у коментарях. Жінка дуже така емоційна, дуже така інтуїтивно розвинена, ну, можливо, русява, русявий колір волосся, дуже така глибока і не завжди може контролювати свої емоції. Знаєте, дуже багато пройшла і дуже багато зараз має планів. І ось ця трансформація на зараз показує тобі, що зараз ти повинна бути чесною з собою в першу чергу. І приймати рішення, виходячи із того, що тобі дійсно необхідно, чого ти дійсно хочеш. Також ситуації зараз показують тобі, що ти повинна бути чесна з оточуючим світом. Тобто те, що ти віддаєш, те ти й отримуєш. Наскільки ти чесна сама з собою. Тому що якщо ти не будеш чесною з собою, ти не зможеш бути чесною ні з ким. Ти будеш обманювати себе в першу чергу, обманювати весь світ, усіх своїх оточуючих. І це отримувати назад. Так ось зараз дуже важливо подивитися, наскільки ти чесна сама з собою. І якщо зараз ситуації в твоєму житті зупиняються, а вони зараз не розвиваються таким чином, як би тобі хотілося, то тобі не треба битися лобом об скло, а варто дати собі перепочити і подивитися на цю ситуацію, на те, що зараз відбувається, з декількох сторін, а їх як мінімум три. І ти зможеш подивитися і побачити свої переваги, і побачити, для чого і чому ці ситуації виникають. Але тоді тільки ти це зможеш побачити, коли ти дійсно будеш, знову ж таки, чесною з собою. А, знаєш, а, зараз ця ситуація може стосуватися якихось домовленостей з людиною, яка тобі багато чого обіцяла. Але вона, ну так, маніпулює, маніпулює почуттями, ситуацією. І відчувається нереалізація того, про що домовлялися. Зараз тобі варто звернути увагу на тих, хто тебе обманює. Вийди із зони комфорту, з усім справишся.